Друзі, вітаю усіх на каналі. Дякую, що завітали до мене на кухню. Сьогодні буду готувати м'ясо по-французьки одразу з гарніром. Буду запікати в духовці і приготую салат смачний. Все швидко і смачно готується. Дуже буду рада вам пригадати, якщо ви давно не готували м'ясо по-французьки, можливо, ви також приготуєте для себе або для своєї сім'ї. Це дуже смачно, апетитно і дуже все просто. Цибулю нарізаю кільцями. Далі кільцями нарізаю помідори. Гриби нарізаю на більші частинки, щоб не були дрібненькими. Картоплю також нарізаю кільцями середньої товщини. Далі нарізаю м'ясо приблизно два сантиметри товщини. У мене м'ясо шия свина. Викладаю в миску, додаю приправи, це у мене сіль, перець, часник сухий. Все добре перемішую, щоб приправи гарно поєднались з м'ясом. Деко застелила пергаментним папером, викладаю спочатку нарізану кільцями цибулю. Зовні викладаю на цибулю нарізану картоплю. Картоплю викладаю м'ясо. Я ще на пергаментний папір доливала трішки води з приправами, для того, щоб цибуля, картопля і м'ясо стушились. Зовні прикривала фольгою, щоб нічого у мене не пригоріло, м'ясо було соковитим і м'якеньким. Коли все гарно стушилось, м'ясо і овочі виймаю з духовки, ззовні викладаю по пів ложки майонезу і добре розмащую по шматочку м'яса. Далі на кожен шматочок викладаю нарізані грибочки, помідори, жовтий твердий сир натираю на терці з грубими очками.
Розподіляю зовні по м'ясу. Далі ставлю в духовку для того, щоб ще грибочки і помідори приготувались і сир, звичайно, розтопився і трішки припікся. Поки м'ясо готується, приготую салат з червоної капусти, потрібно її добре дрібнесенько посікти. Далі додаю в каструльку приготуватись до готовності. Яблуко натираю на терті з середніми очками. І на тій же терці натираю моркву. Все викладаю в миску, нарізаю пучок петрушки, додаю сіль, перець, цукор, яблучний оцет до смаку, олії трішки і все добре перемішую. М'яско готове, викладаю на тарілочку, і це дуже смачно. Воно у нас вже приготувалося з цибулькою і картоплею, одразу не потрібно готувати гарнір, адже маємо його вже. Лише потрібно приготувати салат. Це дійсно дуже і дуже смачно. Звичайно, салат можна приготувати на свій вибір, але якщо в такому варіанті не готували м'ясо по-французьки, дуже рекомендую спробувати. Це дійсно дуже смачно, набагато швидше, разом з гарніром, так і не потрібно окремо нічого готувати. Мясо по-французьки можна подати як і на сімейний стіл для сім'ї, на обід або на вечерю, так і на святковий стіл. Це дійсно дуже гарно презентується, гарно виглядає і, звичайно, завжди смачно. Шановні глядачі, якщо ви зайшли на канал вперше або ще не підписані, завжди запрошую вас підписатись. Також ставте, будь ласка, вподобайки під усіма відео на каналі, які переглядаєте, по яких готуєте. Мені буде дуже приємно, що ви мене підтримаєте, підтримаєте мій канал кулінарний. Попереду для вас буду готувати ще дуже простих, різних смачних страв, швидких, святкових, які ви зможете приготувати як на сніданок, на обід, на вечерю або на святковий стіл для своєї сім'ї. Дійсно буде дуже смачно, бюджетно, кожен зможе підібрати страви під свій смак. А я вам дякую за перегляд, готуйте, нехай вам смакує. А ми з вами зустрінемось в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім, па-па!